Безвихідь або навіть повна поразка на передовій, економічний та комунікаційний колапс, зменшення регіональних бюджетів при збільшенні надходжень до центру, протести та спроби розширення автономії для окремих регіонів. Це лише початок гіпотетичної причинно-наслідкової моделі, яка може призвести до третього великого розпаду найбільшої країни світу за останні 100 років. І деякі з цих подій вже відбуваються. Як може розвиватися такий сценарій? Які регіони можуть домагатися відокремлення першими? У другому випуску нашого циклу про можливий розпад Російської Федерації ми розглянемо перебіг подій за таким сценарієм. Ласкаво просимо до звіту про 20-ті роки. У попередньому випуску ми розповідали про можливі причини краху держави з центром у Москві. Ймовірність цієї події не є суто теоретичною. Щоб краще зрозуміти представлений тут контекст, ми запрошуємо вас переглянути перший епізод. 1917 рік із розпадом царської Росії та 1991 із розпадом СРСР показують, що багатовіковий імперіалістичний проект Москви має регулярні цикли, кульмінацією яких є агонія та смерть структурно неефективної системи. Війна в Україні є каталізатором цілого спектру проблем як макроекономічних, соціальних, географічних, так і пов'язаних з апаратом влади. Все це поглинає зосереджений навколо Москви колос. Оцінка війни в Україні залишається вкрай суб'єктивною. Теорія перемоги для кожного спостерігача різна. Українці зазнали величезних людських та економічних втрат, але всупереч очікуванням більшості відстояли свою незалежність, перемогли росіян під Києвом і здійснили вражаюче відвоювання територій, втрачених на початку війни, таких як Харків та Херсон. Є також низка факторів, які важко виміряти, як от тісне зближення Києва із західними структурами, чи ще важливіше, найбільший процес державотворення в історії країни та примирення історично розділеної нації. Чи це не найважливіший момент в українській історії, який перевершив навіть козацькі повстання 17 століття? І навпаки, у випадку з Москвою звіт про прибутки та збитки є одночасно катастрофічним. Внаслідок війни її військовий потенціал різко скоротився. Через воєнні витрати та драконівські санкції економіка входить у глибоку кризу. Геополітично це одна велика катастрофа. 2022 рік Москва розпочала з надзвичайно сильної позиції сили. Через рік вона остаточно втратила Україну. На півночі, після приєднання Фінляндії та Швеції, НАТО підійшло на відстань артилерійського залпу від історичної столиці Росії Санкт-Петербурга та відрізало Росію від Балтійського моря, повністю контролюючи Фінську затоку.
Країни Центральної Азії відриваються від свого статусу колонії Москви, а ринок Європи, найбільшого споживача викопного палива, втрачений. Принаймні у осяжному майбутньому. З іншого боку, постійно шукаючи важелі впливу, московська імперіалістична еліта все більше перетворюється на васальну державу КНР. Росія зі свого становища супердержави, яка прагнула приєднатися до китайсько-американської дуополії, перетворилася на просто молодшого партнера Китаю та державу-терориста. Зовнішня політика часто є засобом внутрішньої політики, але цей зв'язок працює і навпаки. Фатальні помилки на міжнародній арені є одним із найсильніших імперативів нестабільності та навіть розпаду держав, особливо тих, які перенапружені та обтяжені численними соціальними, культурними та географічними бар'єрами. Таким був останній цвях у труну царської Росії у 1917 році і радянської Росії у 91-му. Путінська Росія 2023 року повторює цей шлях. Тож як може виглядати процес розпаду Російської Федерації? На момент виходу відео фраза «поразка Російської Федерації в Україні» може виглядати суперечливо, але безвихідь на невизначений термін точно ні. Обидва призводять до економічного армагеддону для державних фінансів Кремля. Минуло 2,5 місяці 2023 року, а Москва вже вичерпала річний дефіцит бюджету. Санкції та їх послідовне вдосконалення множать проблеми, які постійно ускладнюються. Зниження надходжень від продажу сировини сягає 50% у порівнянні з минулим роком. Ціна російської нафти марки «Уралс» наближається до $45, що є найнижчою за 2 роки і майже на $30 менше, ніж Брент. За такої ціни видобуток на більшості російських родовищ стає збитковим. Паралельно спостерігається обвал імпорту та відтік багатьох спеціалізованих компаній. У той час, як відсутність чизбургерів чи нових автомобілів «Мерседес» є меншою проблемою, брак спеціалізованого обладнання для промисловості, включаючи машини та напівпровідники, які Росія не виробляє сама, а повністю імпортує з Заходу, є величезною проблемою. Примітивізація військового виробництва вже стала реальністю. Оптичних систем для танків чи інтегральних схем для ракет починає не вистачати, або їх просто немає. Так, китайські компоненти можуть замінити частину попиту, але, по-перше, вони довго інтегруються, по-друге, вони часто поступаються західним. І по-третє, китайці можуть просто не захотіти продавати їх росіянам через страх західних санкцій і втрати ринків, набагато важливіших за російський.
Військове виробництво є актуальною проблемою, але, мабуть, ще більшою проблемою є занепад комунікацій як результат ізоляції Москви. У найбільшій країні світу, країні, яка є надзвичайно централізованою та розкинута в 11 часових поясах, хороший зв'язок має фундаментальне значення для підтримки внутрішньої єдності. Водночас у 2022 році обсяг вантажних авіаперевезень у Росії впав майже на 60%. Це пов'язано зі зменшенням обсягів перевезень, але є і технічні проблеми. Наприклад, літак Сухой Суперджет 100 близький до остаточного приземлення. Причина – дефіцит французьких свічок запалювання для двигунів. Тобто заборона постачання запчастин призвела до зменшення авіаперевезень. Помітні падіння зафіксовано і в залізничних перевезеннях Росії. Це події, які вже відбуваються. Якщо дивитися з висоти пташиного польоту, ці процеси призводять до стрімкого зростання рівня бідності, вираженої соціально-економічної нерівності, зменшення федеральних фінансових субсидій, погіршення місцевої інфраструктури та зв'язків всередині держави, екологічних катастроф, погіршенню медичного обслуговування, нестримної корупції, інфляції та посилення відчуження населення від централізованого прийняття рішень. Не слід також забувати про диспропорцію національних меншин серед постраждалих від війни в Україні. Масштаби проблем і їх накопичення залежать від регіону і соціальної верстви. Але найбільш гостро цей процес зачіпає найбідніших жителів російських провінцій. Проте публічно звинуваченим у такому стані речей часто є не Кремль. Принаймні, поки що. Роль добре оплачуваного цапа відбувайла тут виконує призначений Москвою місцевий боярин, губернатор, адміністратор чи як його ще називають. Саме він, наскрізь корумпований, їздить на Бентлі останньої моделі, краде гроші, прислані з Москви. Це популярний образ серед росіян. Поки Москва сигналізує, що вона контролює ситуацію, місцевий боярин має достатньо ресурсів для підтримки відносного спокою в провінції, а стан його банківських рахунків різко не погіршується, система працює. Проте, коли суспільні настрої деградують і з'являться перші масштабні протести, тоді ситуація для бояр може стати некомфортною. З одного боку, на них нападуть, найчастіше вербально, хоча, можливо, й фізично. Місцеві жителі, які вимагатимуть від них виконання своїх місцевих обов'язків і регіональної лояльності. З іншого боку, на них буде тиснути Кремль, який очікує регулярних надходжень до центру та придушення заворушень. За такого сценарію, особливо в багатих на ресурси та промисловість регіонах, у бояр може виникнути дуже сильна спокуса розірвати існуючі зв'язки з Москвою та приєднатися до народу.
І це було б не вперше. У 2020 році масові протести в Хабаровську спалахнули після арешту центральною владою Сергія Фургала, місцевого губернатора або, як ми кажемо, боярина. Фургал був членом опозиційної партії, але перш за все користувався повагою серед місцевих жителів і піклувався про регіон, яким керував. Достатньо підстав, щоб створити гостру загрозу для Кремля, особливо зважаючи на віддаленість від Москви. Оскільки його популярність була загрозою, його зрештою засудили до 22 років за вбивство, яке він нібито скоїв 15 років тому. Тоді протести вщухли, оскільки центральний контроль Москви все ще був сильним. Може статися і так, що місцевий боярин, побоюючись долі Фургала, виявиться лояльним до царя. Тоді неминуче з'являться нові претенденти на місцевий трон, які вимагатимуть більшої економічної автономії та повалення боярина. А владу тримає лише той, за ким стоїть населення. Далі є людський фактор – президент, прем'єр, інші міністри. Раптом з'явиться багато нових вакансій у владних структурах нових гіпотетичних держав. Акценти змістяться на 180 градусів. Москву дедалі більше сприйматимуть як експлуататорську колоніальну метрополію. Поки режим має ресурси для придушення або врегулювання криз всередині імперії, ситуація залишається спокійною. Однак усе може змінитися миттєво, коли при перевірці стала система виявиться неефективною. У 22 неросійських республіках, таких як Башкірія і Татарстан, на перший план вийдуть етнічні проблеми, які Москва роками намагалася заглушити і замінити російською культурою і мовою. Хоча етнічний розкол посилить розбіжності, але більш значущим мотивом є розпад осі Кремль-Боярин-Народ. Бо саме на вертикалі влади тримається вся російська модель контролю. Структура влади в нинішній Російській Федерації набагато крихкіша, ніж у Радянському Союзі. Комуністичну партію змінила вузька група осіб, і все впирається в лідера, доля якого існує невизначеною, а точніше відсутній механізм наступності. Тим не менш, у разі появи перших рухів, які вимагають більшої автономії або навіть відділення, нинішній державний апарат, щоб утримати владу, повинен буде вжити контрзаходів. По суті, є два варіанти. Найбільш природною є чеченська модель або насильницька пацифікація. Москва агресивно придушує протести. Лідери повстанців заарештовують, а бунтівний регіон стає попередженням для інших. Кремль також намагатиметься етнічно викрити місцевих жителів, зображуючи їх жорстокими сепаратистами, що становить загрозу існуванню Росії та її громадян. Класична тактика «розділяй і володарюй». Проблема полягає в тому, що Москва, яка веде велику війну в Україні, може не мати ресурсів, щоб рішуче й демонстративно покарати бунтівну провінцію.
Кремль роками проводив таку каральну операцію в Чечні, не ведучи війни за кордоном. Крім того, сприяння етнічній та релігійній ворожнечі ще більше зруйнує національну та соціальну згуртованість і переконає значну частину мусульманського населення, що Росія стає загрозою їхньому існуванню. Ризики були б величезними. Невдале військове втручання такого роду повністю позбавить легітимності центральний уряд в очах інших регіонів. Побачивши відсутність основного контролю, хвиля автономних і сепаратистських рухів поширилася б і стало б неможливо контролювати військовим шляхом у багатьох місцях одночасно. Побоюючись такого сценарію, кремлівська еліта може вибрати м'який, аби зберегти внутрішню згуртованість і не ризикувати ресурсами свого репресивного апарату, вони йдуть назустріч прагненням регіону, розширюючи його автономію або дозволяючи повне відділення, особливо якщо ця провінція не має великого значення. Хоча це безпечніший варіант, його наслідки можуть бути точно такими ж. Інші місцеві воєначальники, бачачи м'якість Кремля, можуть також висловити подібні вимоги. Кожен буде жадати більшої автономії чи незалежності. І Москва знову стикається з тією ж екзистенційною проблемою. Більш того, будь-яка покірність неодмінно буде відзначена в столичних елітах. Ультранаціоналістична та імперіалістична фракція може зміцніти і вимагати жорсткого придушення національних зрадників. Тим більше, що зростання невдоволення у владній еліті є закономірним результатом нинішньої ситуації. У міру того, як національний економічний пиріг зменшується, піраміда державного патерналізму на користь певних груп інтересів ставатиме все більш нестабільною. Конфлікт всередині еліти може матеріалізуватися через зменшення ресурсів, і деякі люди намагатимуться використати соціальне заворушення проти своїх суперників. До цього додається армія, яка залишається найважливішим ресурсом у такій ситуації. Хто має людей зі зброєю, той і буде правити. Вже сьогодні можна сказати, що Кремль не контролює весь свій військовий потенціал. Власник приватної армії Вагнера Євген Пригожин і Рамзан Кадиров зі своєю чеченською армією де-факто не підконтрольні Кремлю. У часи хаосу їх автономність стане більш очевидною. Таким чином, обидва сценарії призводять до фактично однакових результатів. Підводячи підсумок, регіональні еліти дійдуть висновку, що ціна збереження лояльності до Москви занадто висока, і нададуть перевагу регіональному суверенітету. Коли вони перестануть довіряти Кремлю в тому, що він надасть їм політичну легітимність і необхідні ресурси, вони просуватимуть свою власну базу влади як автентичні лідери республік чи регіонів. Початок розпаду може бути обмеженим. Серед економічних труднощів і політичного хаосу, зрештою, виникнути один або кілька федеральних утворень.
Як можуть виглядати нові кордони? Відокремлення яких регіонів найбільш імовірне? Історично кандидатів багато. Як перераховує Януш Бугайський, серед націй, які можуть підтвердити свої історичні претензії ще до російського імперського завоювання, є татари, башкири, карели, удмурти, мокші, ерзя, марійці, черкеси, балкарці, чеченці, інгуші, калмики, хакаси, алтайці, буряти, тувинці та якути. Ціла низка корінних народів може претендувати на право самовизначення відповідно до статуту ООН і Декларації ООН про права корінних народів 2017 року. Вони заявлятимуть права на свої традиційні території та ресурси, вимагати адміністративного самовизначення. Правда в тому, що національні повстання в Росії не новинка. Обидві попередні розпади супроводжувалися прагненнями до незалежності. Успішні з них сьогодні відомі як незалежні держави, тоді як інші виявилися неуспішними. У 1918 році одночасно спалахнули повстання в Чечні, Осетії та Інгушетії. Тоді ж проголосила незалежність Башкирська республіка, до якої також хотіли приєднатися татари. Аж у листопаді 1917-го було проголошено Чорноморську республіку зі столицею в Новоросійську. Потім Ставрополь, Кубань і Крим отримали незалежність як Таврійська республіка. У Томську також було створено Сибірський тимчасовий уряд. Хоча національно-етнічне питання безперечно відігравали б важливу роль, вони, ймовірно, не стануть ключовим фактором для розколу. Більш сильним обґрунтуванням можуть бути економічні та соціальні питання, а це означає, що відокремлення може прагнути фактично будь-який регіон, який відчує себе експлуатованим Кремлем, включно з тим, де етнічні росіяни є домінуючою соціальною групою. У цьому теж не було б нічого нового. Уральська республіка була створена у 1993 році, докладніше про це трохи пізніше. У разі послаблення контролю Кремля свою роль традиційно зіграє географія. Відстань і рівень колоніальної експлуатації роблять найбільш вірогідними кандидатами на відокремлення регіони, найвіддаленіші від Москви – Сибір і Далекий Схід, тому утворення Сибірської і Далекосхідної республік, які теоретично включатимуть кілька регіонів і областей, виглядає доволі ймовірно. На початку зазначимо, що малювання потенційних кордонів – це більше гра та інтелектуальна вправа, ніж реальне передбачення. Є занадто багато змінних, щоб передбачити це з будь-яким ступенем достовірності. Для простоти припустімо, що, за прикладом постколоніальної Африки, нові постросійські держави також збережуть кордони, накреслені колонізаторами.
Почнемо з, мабуть, найважливішої частини всієї згадки – Сибіру. Під час післяцарських громадянських воєн сибірські регіонали, які заявляли про окрему ідентичність і намагалися наслідувати американську війну за незалежність проти російського колоніального правління, у січні 1918 року сформували тимчасовий уряд автономного Сибіру. Однак його розігнали більшовики. Тим не менш, значна кількість етнічних росіян може підтримувати суверенітет або відокремлення регіонів, з якими вони мають набагато більше спільного, ніж з Москвою, незважаючи на спільну мову. До складу нової Сибірської республіки могли б увійти Красноярський край, Саха, Магадан, Чукотка і Камчатка. 7 мільйонів квадратних кілометрів території поставили б країну в один ряд з Австралією. Країна через низьку щільність населення мала б скромні 4 мільйони жителів, тоді як економіка в 55 мільярдів доларів ставить її на рівень трохи вищий, ніж Уганда, і менший, ніж Литва. Найбільш природними кандидатами на посаду столиці були б Красноярськ або Якутськ. Низький економічний рівень нових учасників є природним результатом низької щільності населення, а також роки переміщення капіталу та людей до Москви та загальна неефективність російської системи щодо використання потенціалу цих багатих на ресурси територій. Далекий Схід є однією з найбільш бунтівних провінцій сьогодні і вже має сильний рух за автономію. І згаданий раніше арешт у 2020 році в Хабаровську Фургала викликав доволі потужні протести. До складу Далекосхідної республіки потенційно увійдуть такі області та краї: Приморський, Сахалінський, Хабаровський, Єврейський, Амурський, Забайкальський, Бурятський, Іркутський, Тувинський, Алтайський і Хакаський. Країна мала приблизно 10 мільйонів населення, а стартова економіка становила б 90 мільярдів доларів, що трохи більше, ніж Болгарія, і менше, ніж Словаччина. Це також показує, як виснажується потенціал цієї території, яка з площею понад 3 мільйони квадратних кілометрів стане сьомою за величиною країною у світі, обігнавши Індію та інші. Найбільш природними кандидатами на посади столиці є Владивосток, Хабаровськ або Іркутськ. Обидві нові держави, Сибір і Далекий Схід, перенаправляючи потенціал своїх людей і земель на свої потреби, мають перспективу швидко покращити свою економіку. Також гарна комунікація зі Східною Азією через тихоокеанські порти зробить шанси на подальший розвиток багатообіцяючими. Сильні сепаратистські тенденції також можуть проявлятися в центральному Поволжі, що призведе до відродження Ідель-Уральської держави. Це була короткочасна незалежна республіка, проголошена у березні 1918 року в столиці Татарстану Казані, що забезпечило об'єднання татар, башкир, чувашів та інших народів і їх звільнення від Російської імперії. Війна охоплювала сучасні Татарстан, Башкортостан і Оренбурзьку область, а деякі активісти навіть вимагали частини Каспійського узбережжя. Після розпаду СРСР і татари, і башкири намагалися здобути незалежність мирним шляхом, але Москва, врешті-решт, їх придушила.
Як стверджує Бугайський, сьогоднішнє втілення Союзу Центральної Волги, який пропагує рух «Вільний Ідель-Урал», включатиме республіки Татарстан, Башкортостан, Чувашію, Марій Ел, Удмуртію та Мордовію. Причому останню перейменовано в Ерзяно-Мокшу на знак визнання двох націй, що його складають. Нова Ідель-Уральська держава могла б стати конфедерацією, у якій кожна республіка провадила б власну внутрішню і зовнішню політику. Деякі активісти пропонують включити до більшої конфедерації Республіку Комі, Пермський край і Оренбурзьку область, щоб нова держава мала спільний кордон з Казахстаном. Нова конфедеративна держава Ідель-Урал мала б населення понад 17 мільйонів, що співставно з Казахстаном. ВВП понад 100 мільярдів доларів, що на 50% більше, ніж Узбекистан, і вдвічі менше, ніж Казахстан. Столиця може бути в Казані чи Уфі, оскільки обидва міста є великими мегаполісами. У татар і башкир є свої рухи за незалежність, і якби всередині федерації сталося потрясіння, ми б неодмінно спостерігали їхнє відродження. Деякі башкири вже воюють на боці України. В економічному плані держава також могла б мати підстави для самовизначення, оскільки вона вже є промисловою базою Російської Федерації. На практиці це була б шоста республіка Середньої Азії, економічно найсильніша після Казахстану. До міжреспубліканських ініціатив також можна віднести відродження незалежної гірської республіки Північного Кавказу, яка існувала між 1918 і 1922 роками. Ця конфедеративна республіка включала 7 держав – Дагестан, Чечню, Інгушетію, Осетію, Черкесію, Абхазію та Ногайські степи. Кавказький плавильний котел скоріше виключає утворення унітарної держави, але вільна конфедерація можлива. Восьмимільйонне населення буде вдвічі більше, ніж у сусідній Грузії, однак ВВП обох країн буде практично однаковим і становитиме біля 25 мільярдів доларів. Сильніші сепаратистські тенденції Сибіру, Далекого Сходу та Центрального Поволжя розкололи б нинішню Російську Федерацію навпіл, ізолюючи переважно російські регіони за Уральськими горами. Але ця територія також прагнула відділення від Москви протягом усієї своєї історії. Уральська республіка була створена на основі референдуму, який відбувся 12 квітня 1993 року. Але в кінцевому підсумку проєкт був скасований. Регіони на схід від Уралу можуть приєднатися до нових блоків або створити нову Уральську республіку. Це можуть бути такі регіони: Ямало-Ненецький та Ханти-Мансійський округи, Свердловська, Челябінська, Курганська, Тюменська, Омська, Томська, Новосибірська та Кемеровська області, а також Алтайський край.
Це може бути цікавим утворенням, оскільки Уральська республіка розпочнеться з найпотужнішою економікою з перерахованих досі суб'єктів. Окрім Москви та Санкт-Петербурга, це економічно найсильніша частина Російської Федерації. Її ВВП сягне майже 200 мільярдів доларів, що буде близьким до ВВП Казахстану та співставно з Грецією. 25 мільйонів жителів навіть перевищили б нинішнє населення Казахстану. Столицею може бути Новосибірськ або Єкатеринбург. Обидва є найбільшими містами Російської Федерації після Москви та Санкт-Петербурга. Природно, статус Калінінграда був би під питанням. Поляки не погодилися б на його приєднання до Німеччини, хоча навряд чи навіть німці хотіли б цього. Тоді як поділ між Польщею та Литвою також є сумнівним через потенційно великі етнічні проблеми. Найбільш легітимним варіантом є роззброєння області та створення четвертої Прибалтійської республіки, яка мала б перспективу вступити до Євросоюзу. Європейський Калінінград із ВВП у 7 мільярдів доларів і в півмільйона жителів економічно стартував би з рівня нинішньої Чорногорії. Чим ближче до Москви, тим менш імовірними стають сепаратистські тенденції. Тим більше, що, як ми вже згадували, свою гру веде націоналістичний рух, мета якого буде створення моноетнічної держави навколо Москви. Регіони, які залишилися б лояльними до Москви за такого сценарію, творили б економічно найсильніший суб'єкт після розпаду, як це було з Росією після розпаду СРСР. З ВВП у 1,2 трильйони доларів вона зараз на рівні Нідерландів, Мексики чи Індонезії. Населення Московської республіки понад 70 мільйонів, трохи більше, ніж нинішнє населення Великобританії чи Франції. Таким чином, Москва й надалі залишатиметься вагомим гравцем на міжнародній арені, але без Уралу, Сибіру та Далекого Сходу Кремль остаточно мав би відмовитися від ілюзій бути наддержавою. Його імперські амбіції, хоча вони безумовно все ще збережуться, будуть нездійсненними без доступу до сировини та промислової бази регіонів, що відокремилися. Ще раз зазначимо, що подібне малювання кордонів на карті – це більше гра, але все ж це може допомогти нам побачити щось більше. Відокремлені суб'єкти зменшать ВВП Російської Федерації лише на 25%, а на них припадає понад 80% її нинішньої території та 45% населення. Більше того, багато жителів Москви та околиці є емігрантами з цих регіонів. Ці диспропорції беззаперечно показують, як гіперцентралізація гальмує розвиток провінції та виснажує її ресурси. В останньому епізоді цієї серії ми розглянемо проблеми, які породив розпад російського колоса, вплив на внутрішню ситуацію та глобальні геополітичні наслідки для ближнього зарубіжжя та за його межами. Ми сподіваємося, що ви підписалися на канал та увімкнули дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.